Вітаю у промову! Сьогодні намагатимуся відповісти на поширене побутове запитання тих українців, які раніше послуговувалися російською мовою і різали хліб зазвичай на кусочки чи скібочки. А як же розрізати хліб українською? Відрізаний великий товстий шматок хліба українці у різних регіонах називають окраєць, луска, палусток, байда, ковердяка, бацаман, кубета чи лупета. Відрізаний через усю хлібину плоский великий шматок хліба – це скиба, скибка, скибела, обертень, обертуха, луска, кронка, грінка. А перший відрізаний малий шматок хліба називають окраєць або країк, закрайчик, окраюха, цілушка, цілушок, поцілушко чи челюстка. Останній малий шматок, що залишається від хлібини, зветься відліпка. Відламаний шматок хліба довільного розміру називають кус, кусник, кусничок, шмат, шматок або шматочок, кавалок, кавалець. Говоріть українською правильно та не забувайте водити хліб-сіль, тобто бувати в гостях, приятелювати.